ЗДАВАТИ ЖИТЛО В КИЄВІ чи все продати і вкласти кошти у житло за кордоном? Що вигідніше? Поставте лайки ті, хто теж іноді про це думає, але дуже любить Україну і тому все ще залишається в цьому бізнесі. Тепер до порівняння. Дякую, Мінфін, що зробили цей розбір. До цифр. До 2022 року оренда з квартири у Києві, наприклад, давала приблизно 10-12% річних. Зараз окей, це 6-8. Напишіть в коментарях, хто здає квартири і хто скільки має в цьому році з оренди. В мене вийшло приблизно 8% річних. Тепер трошки по ліквідності квартири. Отже, розберемо квартири на 60 тисяч. Оренда приблизно прибуток до 3 тисяч доларів. Це менше ніж 10% річних, але їх досить легко продати через єОселя. Квартири 100-200 тисяч. З оренди прибуток приблизно 10 тисяч доларів на рік. Продаж будуть просити знижку 5-10%. Преміум житло від 400 тисяч доларів. Прибуток 24-36 тисяч доларів на рік. Продаж. Попит зараз мінімальний. Торг може досягати до 20%. Висновок: найліквідніші квартири для продажу – це зараз квартири вартістю приблизно 60 тисяч доларів. Розглянемо тепер нерухомість за кордоном. Дубай. Інвестиції від 200 тисяч доларів. Дохідність обмежена. Ризики з перепродажем. Просять знижку 25-35%. Балі. Від 50-70 тисяч доларів вхід, але якість будівництва низька. Реальна дохідність 8-12% річних. Бізнес-сегмент вхід від 250 тисяч доларів. Іспанія. Вхід від 150 тисяч доларів. Дохідність 7% річних. Капіталізація 6-7% річних, що непогано. Ризик, юридичні нюанси і нюанси з землею. Туреччина. Новобудови від 50-55 тисяч євро. Готове житло від 80 тисяч євро. Дохідність 8-9% річних. Але ліра падає. Отже, мінуси. Інвестиції за кордон досить значні, а дохідність часто не набагато більша, ніж в Україні. Із плюсів – капіталізація, тобто воно зростає щорічно, стабільніша ситуація, ніж в нас, і стабільна валюта. Ну що, хто після цього розбору теж трошки видихнув, тому що поняв, що за кордоном не все так хорошо. Пишіть у коментарях, у що ви плануєте інвестувати у 2025 році.